В цьому відео ми розглянемо Autosave в SketchUp. Загалом, як і в кожній програмі, тут присутня така річ, і вона по замовчуванню виглядає ось так. Нам потрібно зайти у Windows, далі обрати Preference, відкриється вікно, і в цьому вікні обрати вкладку General. В цій вкладці, як бачимо, до речі, я нічого не налаштовував, це після встановлення от все як було. І я, скажімо, нічого і не змінюю. По замовчуванню галочка Autosave стоїть, і як бачимо, у нас є збереження кожних п'ять хвилин. Я ніколи не міняю, в принципі, потужності мого комп'ютера вистачає, щоб autosave відбувався так, що я навіть того не помічаю, але слід врахувати таку річ. Якщо ваш файл займає мало мегабайт і він не складний, то autosave буде автоматично сейвитись, і ви цього будете не помічати. Але якщо раптом ваша, скажімо, модель досить об'ємна, і вже у viewport ви коли працюєте, вона важко крутиться, то якщо буде autosave кожних п'ять хвилин, швидше за все, в той момент може бути якесь підвисання. Щоб цього не було, ви можете просто збільшити ліміт там кожних півгодини. Тобто навіть якщо розглянемо, що щось сталося, то робота, яка, скажімо, раптом там пропаде на протязі півгодини, це не так обідно, як робота, яка пропаде, яку ви робили, наприклад, цілий день. Це є все, що потрібно знати про autosave. Окей, дякую за увагу. Лайк і підписка, за що безмежно вдячний, і до нових відео.